День героїв представники калуських молодіжних організацій відзначили у цікавий спосіб спільно з працівниками центру «Спорт для всіх», провівши відкритий чемпіонат зі стрільби з пневматичної зброї. Разом з учасниками змагань влучити у ціль спробувала і Ольга Ткач.
Відкритий чемпіонат міста зі стрільби з пневматичної зброї приурочили молодіжні організації спільно з Центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» до Дня Героя. Головне – втрапити в ціль. Продемонструвати своє вміння стрільби з пневматичної зброї, а дехто й спробувати вперше, мав кожен бажаючий, адже відкритий чемпіонат тривав протягом дня. Прийшовши на змагання, учасники отримали можливість повернутися у давні добрі часи, стріляючи у тирі. Задум організаторів, власне, й базувався на відродженні цього виду спорту, інтерпретуючи його з історичного минулого у мирний час.
Ця ідея належить проведення відкритого чемпіонату міста Калуша з пневматичної зброї громадським молодіжним організаціям. Це молоді Калуша, яка вирішила позмагатися в День Героя з пневматичної стрільби. От, ми звернулися до влади, в тому числі до «Спорт для всіх», вони підтримали нас. «Спорт для всіх» підготував грамоти, медалі, призи. Приватний підприємець, який є власником цього тиру, надав приміщення, де ми маємо сьогодні можливість зібрати молодь Калущини, тому що це є відкритий турнір, то сюди має бажання, можуть всі прийти, позмагатися у вправності зі стрільби з пневматикою. Тому що, як знаємо, ми є роду козацького, і козаки завжди у мирний час, вони завжди вправлялися стрільби з луку, з рушниці. Тому у нас сьогодні мирний час на Україні, і ми в мирний час тренуємося, вправляємося, щоб не втрачати свою майстерність.
Стрільба у тирі – один із чудових способів випустити пару. Втрапивши у ціль, отримуєш масу задоволення, до того ж подарунки. Цього дня у чемпіонаті взяли участь близько вісімдесяти осіб. Переможці отримали грамоти від «Спорту для всіх» та заохочувальні призи.